Штрафи за порушення у сфері Р Р О повертаються. Відтак представники податкової займаються роз'яснювальними бесідами із підприємцями. Головна мета – показати, що податкова служба не каральний орган, а партнер сумлінного бізнесу.
Я завжди була прихильником фіскалізації. Завжди. Оскільки я працюю в системі, я вважаю, що це правильно, тому що, по-перше, так легше бізнесу вести свій облік, це нормально. По-друге, людина, яка купує, споживач, він абсолютно впевнений, що якщо це там чи то взуття, чи то одяг, чи то продукти, чи то, я не знаю, навіть там буханка хліба, вибачте, ти маєш чітко розуміти, ти прийшов, що сталося з твоїм товаром, ти взяв цей чек, прийшов і за чотирнадцять днів тобі мають його замінити або повернути кошти. Коли в тебе такого чеку немає, то ти просто йдеш і купуєш нове. І знову це все коло, воно таке було, знаєте, нерозривне. Зараз я вважаю, що те, що відбувається, воно робиться дуже правильно.
З першого жовтня штрафуватимуть усіх, хто має використовувати касові апарати, але не робить цього. Тому нині представники податкової працюють у громадах області для роз'яснення тонкощів роботи бізнесу.
Це не стосується підакцизної групи. Ті товари, які відносяться до підакцизної групи, це тютюн, алкоголь і паливо, штрафні санкції застосовуються і перевірки проводяться. Я хочу вам сказати, що, до речі, останнім часом, ну, мабуть, відсотків на двадцять, відсотків на двадцять штрафні санкції по алкогольній групі, вони стали менші.
Звітувати про проданий товар мають й підприємці з невеличких сіл області.
Сьогодні люди можуть використовувати, як то було колись раніше, просто чекові книжечки. Вони мають туди записувати, є журнальчик, вони мають там все реєструватися. Це колись таке було, я думаю, це всі пам'ятають. Приклеювали чеки, але вже зараз вони не зможуть приклеїти, бо в них там селище, село, є така норма. Вони просто все записують і реєструють ці книжечки податкові, все. І працюйте. Що ви там продали, просто запишіть, маєте вести такий облік в себе.
Роз'яснювальні роботи триватимуть щонайменше місяць. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».